Діти, давайте пограємо у гру «Що зайве?». Уважно подивіться на предмети та скажіть, який зайвий, та поясніть чому. Дзвіночок, тому що це не солодощі. Ялинка, тому що це не одяг. Собака, тому що це домашня тварина. Мандарин, тому що це не прикраса для ялинки. Олень, тому що інші тварини займаються зимовими розвагами. Санчата, тому що це не напій. Червоний подарунок, тому що він один, а інших багато. Сніжна куля, тому що це не машина. Молодці, ви дуже добре впорались. Став лайк та підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!